Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачу на тему рух тіла, кинутого вертикально, вгору, вниз, під кутом до горизонту, горизонтально і так далі. Отож, поїхали одразу до задачі. п'ять один. Тіло починає вільно падати з висоти триста двадцять метрів. Чому дорівнюватиме швидкість тіла перед ударом об землю? Отже, у нас є висота, з якої тіло падає. Крім того, дивись, звертають завжди увагу ось на ці слова. Вільно падає, так? Тіло починає вільно падати. Це говорить про те, що початкова швидкість дорівнює нулеві. Це дуже важлива умова. І знайти, звісно, потрібно швидкість, яку буде мати цей, а, тіло перед ударом об землю. Отже, в початковий момент швидкість дорівнює нулеві, і ми можемо записати з тобою формулу для вільного падіння. Оскільки v нульове дорівнює нулю, у нас буде gt квадрат поділити на два. Ми пам'ятаємо з тобою, що коли тіло рухається вниз, в цьому разі, е, у нас літера G, прискорення вільного падіння, буде додатнім числом. Так? Тобто G буде знаком плюс. Це ми маємо з тобою пам'ятати. Отже, в цьому разі, е, можна знайти час, в принципі, так? Давай знайдемо t дорівнює корінь квадратний, буде два аш поділити на G. Підставимо це значення, отже, два на триста двадцять поділити на десять. Літеру G беремо десять в задачах для зручності. Скорочуємо по нулику. Отже, тут у нас шістдесят чотири, корінь з шістдесяти чотирьох це буде у нас вісім. Отже, вісім секунд тіло падає. Тепер, в момент падіння це є кінцева швидкість, початкова дорівнює нулеві, в цьому разі V дорівнює джі ті. Формула, яка, в якій у нас V нульове дорівнює нулю, перетворюється на таку. Отже, в цьому разі десять помножити на вісім, зрозуміло, вісімдесят метрів за секунду. Ось такою буде у нас швидкість перед падінням, перед ударом, точніше. Завдання п'ять два. Тіло починає вільно падати з висоти триста двадцять метрів. Бачимо, що така точно умова, вільно падає тіло, так? Але питання інше, який шлях воно пролетить за останню секунду руху? Таку задачу ми вже з вами робили минулого разу, але ще раз давайте її виконаємо. Отже, загальна висота триста двадцять метрів, остання секунда, одна секунда, але остання. І треба знайти нам, яка буде відстань, пройдена тілом за цю останню секунду. Накреслимо рисунок для зручності. Отже, маємо певну висоту, маємо останню секунду руху, ось вона, те один, якій відповідає у нас відстань, тобто висота аш один. Ось ця висота у нас, ну давай позначимо як дельта H, якому відповідатиме відповідно час дельта Т. Дельта H у нас визначається як H мінус аш один. Ну це так, на всяк випадок. Дельта T визначається як загальний час, який, до речі, у нас відповідає цій висоті, тобто тут можна поставити теж T поруч, відняти те один. Ось, тобто зрозуміло, так, що таке дельта H і дельта T. Це на всяк випадок. А тепер розв'язуємо.
Як і в попередній задачі, нам говорили про те, що вільно падає тіло. Так, тут така сама умова. Ось. Отже, сюди ми з тобою запишемо, що v нульове дорівнює нулеві. І тепер можемо знайти зараз що? Якщо у нас відома загальна висота, v нульове дорівнює нулеві в даному разі, можемо з тобою знайти, мабуть, час, загальний час польоту. Правда? Давай його знайдемо. Отже, h дорівнює gt квадрат поділити на два. Пам'ятаємо, що g у нас буде додатнім через те, що у нас падає тіло вниз, рухається вниз. Ось, і звідси, відповідно, t дорівнює корінь квадратний два h поділити на g. Можемо його навіть обчислити. T дорівнює два помножити на триста двадцять поділити на десять, тобто, як і в попередній задачі, у нас з тобою виходить вісім секунд. Це загальний час падіння тіла, оскільки воно падає з цієї висоти без початкової швидкості. Далі, за останню секунду воно має пролетіти якусь відстань. Як її знайти? Ми можемо з тобою зараз знайти аш один, враховуючи те, що загальна висота є, і ось цю висоту ми зараз, в принципі, аналогічним чином можемо також знайти, адже v нульове для цієї ділянки також дорівнює нулеві. Тож, по аналогії до ось цього, до першої формули, ми записуємо другу, що дельта H, тобто для цієї діляночки, це буде у нас G, але дельта T в квадраті, адже тут час у нас дельта T, і поділити на два. Звідси дельта T, враховуючи, що це t мінус Т один, давай тут його порахуємо, це виходить вісім, мінус остання секунда, так, одиничка, тобто це буде сім секунд. Отже, дельта T – це сім секунд. Тепер ми можемо з тобою порахувати дельта H. Давай. Отже, дельта H дорівнює десять джі помножене на сім в квадраті сорок дев'ять, поділити на два. Зрозуміло, що тут ми скоротимо п'ять помножити на сорок дев'ять буде двісті сорок п'ять метрів. Отже, ось ця висота двісті сорок п'ять метрів. Відповідно, аш один ми тепер можемо знайти яким чином. Загальна висота відома, дельта H це відомо, як знайти аш один? Та дуже просто, правда? Просто взяти і відняти. Отже, третє, аш один дорівнює H мінус дельта H дорівнює триста двадцять відняти двісті сорок п'ять, і це буде сімдесят п'ять метрів. Отже, за останню секунду, за таких умов, у нас тіло пройде сімдесят п'ять метрів. Завдання п'ять три, воно схоже на два попередні, але трошечки інакше. Тіло починає вільно падати, знов звертаємо увагу на ці слова, та пролітає останні сто метрів за нуль цілих п'ять десятих секунди. Тобто, бачиш, задача навпаки до попередньої. Скільки всього часу падало тіло?
Тож ми v нульове одразу з тобою записуємо. Далі напишемо, що останні аш один сто метрів тіло пролетіло за те один рівне нуль цілих п'ять десятих секунди. Скільки всього часу падало тіло? Дивись, той самий малюнок. Перемальовувати його я не бачу сенсу, отже, той самий рисуночок. Дивимося, нам в цій задачі потрібно зараз знайти T, ось це потрібно знайти. Невідома загальна висота, проте нам відоме аш один та те один. Отже, ми можемо з тобою записати що? Що загальне T дорівнює те один плюс дельта T, а загальне H дорівнює аш один плюс дельта H. Так? Тобто від цього відштовхнутися. Як у попередній задачі, ми можемо з тобою записати, чому дорівнює H. H у нас дорівнює загальне, це джі те квадрат поділити на два. Загальний час нам невідомий, ми якраз його з тобою шукаємо, проте ми знаємо, що таке G, це десяточка, десять поділити на два – це буде п'ять. Отже, п'ять те квадрат. Ми отримали з тобою для H вираз через t, яке нам потрібно знайти. Тепер аналогічно розпишемо з тобою дельта H. Давай. Отже, дельта H, ми теж в попередньому робили це, буде G дельта T квадрат поділити на два. Знову G на два це буде п'ять, дельта T в квадраті. Дельта T в квадраті. Проте дельта T можна знайти яким чином? Давай його ось звідси виразимо. Дельта T можна знайти як T відняти те один. T ми шукаємо з тобою, а те один у нас відоме, це нуль п'ять. нуль п'ять. Отже, буде, для дельта T буде ось такий вираз. Підставимо його сюди. Отримаємо п'ять t мінус нуль п'ять в квадраті. Тобто для дельта H у нас буде ось такий вираз. І тепер все разом давай поєднаємо ось у цьому рівняннячку. Отут зірочку ставлю у рівняння зірочка. Ось двокрапка. І в нього тепер підставляємо. Замість H ми пишемо п'ять те квадрат. Пишемо п'ять те квадрат. Замість аш один ми пишемо сто, бо воно у нас відоме. сто плюс. Замість дельта H ми пишемо ось цей вираз. п'ять те відняти нуль п'ять в квадраті. І тепер, як бачиш, у нас з тобою утворилося рівняння з одним невідомим, яке нам якраз і треба знайти. Тож зараз піде просто математика. Давай розкривати дужки. Отже, п'ять те квадрат дорівнює сто плюс. Тепер ми ось тут як квадрат різниці розкриваємо. Отже, спочатку буде п'ять, тут буде t квадрат, відняти один те і плюс нуль цілих двадцять п'ять соті. Тепер ми розкриваємо дужки тут. Виходить у нас п'ять те квадрат дорівнює сто плюс п'ять те квадрат. Відняти п'ять на один те, це буде мінус п'ять те, Плюс п'ять на нуль двадцять п'ять – це буде одна ціла двадцять п'ять соті. Тепер ми бачимо з тобою, що у нас вже можна це скоротити, адже вони додатні з обох боків знака дорівнює. Ось, мінус п'ять те переносимо на цей бік, у нас буде просто п'ять те. сто додати одну цілу двадцять п'ять – це буде сто один двадцять п'ять. І тепер t буде дорівнювати. Виходить сто один двадцять п'ять поділити на п'ять, виходить у нас двадцять цілих двадцять п'ять соті секунди. Завдання ми виконали. Тобто, як бачиш, на прикладі даної задачі ми з тобою з'ясували, що можна ті самі формули використовувати, але одразу в них підставляти певні відомі значення і робити з них ось такі вирази, і потім з тими виразами вже працювати. Тобто можна використати такий математичний підхід. Завдання п'ять п'ять. Перше тіло починає падати з висоти двадцять метрів, друге тіло одночасно з першим кидають, але вертикально вгору зі швидкістю двадцять метрів за секунду. На якій висоті тіла зустрінуться? Цікава задача. Звертаємо увагу на те, що нам говорять, перше тіло починає падати, тобто воно падає саме, отже воно вільно падає, і при цьому початкова швидкість для першого тіла у нас буде дорівнювати нулеві. Воно падає у нас з висоти двадцять метрів. Крім того, друге тіло одночасно з першим кидають вертикально вгору, і кидають, це означає, що в нього ве нульове не буде дорівнювати нулю. Ось, але швидкість при цьому нам вказують ве нульове друге дорівнює двадцять метрів за секунду. Питають, на якій висоті вони зустрінуться. Отже, давай тепер з'ясуємо. Значить, у нас є загальна висота аш один. Це висота, з якої падає перше тіло. Перше тіло падає і пролітає якусь частинку лише свого шляху дельта H. За цей самий час дельта Т друге тіло, підкинуте вгору, пролітає свою висоту H якусь, так? Ось, і вона, до речі, аш два, вона і, і, та, є та висота, яку нам треба знайти фактично, так? Ось. І тут він пролітає у нас також дельта Т. Ці два часи будуть зараз однакові. Чому? Тому що скільки цей падав, стільки цей летів вгору. Отже, дельта Т, дельта Т. Зрозуміло, так? Тоді ми можемо з тобою зараз, знаючи загальну висоту, знаючи, що початкова швидкість дорівнює нулеві для першого тіла, ми можемо обчислити загальний час падіння. І потім, оскільки вони однакові, ці часи, ми поділимо просто його на два. Отже, давай це зробимо. Значить, аш один, загальна, загальний е, шлях, який буде пролетіло б тіло перше, якби воно не зустрічалося з другим. Ось, це буде джі ті квадрат поділити на два. Так? Ось. При цьому у нас виходить що? Що це буде g на два, це буде п'ять те квадрат. При цьому аш один це двадцять, отже, дорівнює двадцятці. Звідси тепер що ми можемо зробити? Ми можемо знайти t.
Спочатку t квадрат це буде чотири, зрозуміло, що t буде у нас дві секунди. Ми не беремо від'ємний, від'ємне значення, оскільки час у нас може бути тільки додатнім. Отже, загальний час падіння дві секунди. Оскільки цей і цей час однакові, тож ми можемо поділити його на два, і в цьому разі дельта t дорівнює t поділити на два і дорівнює одна секунда. Таким чином, коли ми знаємо, що тут у нас буде одна секунда і тут одна секунда, то яким чином ми можемо діяти далі? Ми можемо з тобою підставити це у наступне рівняння. Дивись, якщо ми запишемо з тобою ось для другого тіла, це ж було для першого, так? А тепер для другого тіла. Пишемо аналогічну формулу, тільки враховуємо те, що тут v нульове вже не дорівнює нулеві. Тоді буде v нульове t, ну дельта t, так, плюс, ні, летить вгору, отже, мінус gt квадрат, знов дельта t, поділити на два. Підставляємо. V нульове у нас скільки? двадцять. Ось воно. двадцять, дельта t – це одиниця. Отже, двадцять помножене на одиницю, відняти g на два – це п'ять, помножене на дельта t в квадраті, тобто один в квадраті. І виходить двадцять мінус п'ять, зрозуміло, що буде п'ятнадцять метрів. Отже, загальна висота аш два, на яку підніметься друге тіло і на яку долетить перше тіло, буде п'ятнадцять метрів. Ось така задача. Завдання п'ять шість. Тіло кинули горизонтально з висоти двадцять метрів. Горизонтальна дальність польоту становила десять метрів, з якою швидкістю кинули тіло. Отже, маємо H, маємо L і знайти потрібно V нуль. Пам'ятаєш, минулого разу ми з тобою говорили про те, що коли тіло летить у нас у такому, бере участь у такому русі, то цей рух ми розглядаємо з тобою як два рухи одночасно, які відбуваються. Це рух по вертикалі, по вісі Y, і в цьому разі він у нас є рівно прискореним, а також рух, який відбувається вздовж вісі іксів, і в цьому разі він у нас буде рівномірним. По вертикалі рух рівноприскорений, причому початкової швидкості немає, тіло просто буде вільно падати. А по горизонталі, відповідно, рух рівномірний, і початкова швидкість – це буде швидкість, з якою взагалі тіло рухається ну, протягом певного часу. Таким чином, ми можемо з тобою записати, що, враховуючи, що рух рівномірний, ми пишемо L, відстань, яку пролітає тіло з швидкістю V нуль, можна знайти ось таким чином. В цьому разі у нас T – це є час, загальний час польоту тіла. Крім того, ми можемо також з тобою записати для ось цього руху, для рівноприскореного, який у нас відбувається без початкової швидкості, записати таке, що h дорівнює gt квадрат поділити на два. Так? Ось, ну і давай по аналогії, як у попередній задачі, одразу запишемо ось таким чином. Тобто тут ми зараз з тобою h можемо підставити, це буде двадцять, дорівнює п'ять те квадрат, і тоді t квадрат дорівнює чотири, і t дорівнює дві секунди. Ну, вийшло так, як у попередній задачі. Так, тепер дивимося, якщо у нас t дві секунди, дальність польоту у нас десять метрів, тож v нульове в цьому разі ми можемо знайти як L поділити на t, тобто десять метрів ділимо на дві Секунди і виходить п'ять метрів за секунду. Таким чином ми знайшли з тобою початкову швидкість, з якою кидали дане тіло. Завдання п'ять сім. Камінь кинули горизонтально зі швидкістю п'ятнадцять метрів за секунду. З якої висоти кинули камінь, якщо горизонтальна дальність польоту вдвічі більша за цю висоту? Бачимо, що задачі схожі між собою, проте трошечки інша умова. Отже, початкова швидкість відома, так, і сказано, що дальність польоту вдвічі більша, ніж висота. Таким чином, цю висоту нам треба знайти. Тобто ми записуємо ті самі формули, що були в попередній задачі, а тепер будемо їх трошки покрутимо. Отже, замість ві нуль можемо написати п'ятнадцять, так, отже, буде у нас п'ятнадцять те. Тепер нам тут t потрібне, отже, t звідси знайдемо, буде L поділити на п'ятнадцять, так? І тепер підставимо цей вираз, ось цей вираз підставимо тепер сюди. Що ми отримаємо з тобою? G поділити на два, це п'ять, пам'ятаєш? п'ять помножене на t квадрат, а t це ось це у нас, це буде двісті двадцять п'ять. І крім того, L дорівнює два аш, тобто ми можемо з тобою зараз ось тут записати п'ять, зараз ми ще скоротимо тут, так? А замість L квадрат ми пишемо чотири аш квадрат. чотири аш квадрат. Тепер ми можемо, дивлячись на ось цей запис, записати так, що h дорівнює п'ять двісті двадцять п'ять, скорочуємо, буде одна сорок п'ята. Помножити на чотири, я сюди її одразу напишу, так, і тут у нас h квадрат. Тепер ми скорочуємо з тобою і залишається у нас що? Одиниця дорівнює чотири сорок п'ять h. Тепер звідси треба знайти h. Як це зробити? Пишемо h дорівнює, треба одиницю поділити на цей дріб, тобто це буде сорок п'ять четвертих дріб перевертаємо, на який ділимо, так? І виходить одинадцять цілих двадцять п'ять сотих метра. Тобто задача взагалі не складна. Дві формули вихідні постійно, ті, які у нас будуть при а, умові, що тіло кидають горизонтально. Підставляємо все, що маємо, і математично крутимо, крутимо і виходимо на результат. І остання задача в цьому уроці номер п'ять дев'ять. Камінь кинули горизонтально зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Швидкість каменя перед ударом об землю дорівнювала тридцять метрів за секунду. Визнач горизонтальну дальність польоту. Ось така у нас з тобою умова. Зверни увагу, будь ласка, на малюночок. Якщо ми з тобою візьмемо і продовжимо, ніби це тіло продовжує свій рух, не зупиняється на землі, а продовжує свій, свій рух, то це буде у нас ось така траєкторія польоту далі, тобто це напрям швидкості в даному разі. Тепер ми його розкладаємо, цей вектор, на дві частинки. Тут у нас буде ось тут, це і буде наше ве нуль, трохи воно не в масштабі в мене, ну нічого, це є ве нуль. Ось, і тепер ми бачимо, що відбувається, так? Тобто з цього боку тут іще ві ігрек може бути.
V Y може бути. Ну і так далі. Ну, а тепер запишемо основні формули, які ми з тобою вже знаємо. Почнемо з того, що розглянемо а, рух по вертикалі. Треба, не треба, зараз давай розпишемо. Отже, H дорівнює G T квадрат поділити на два. Тобто рух у нас рівно прискорений. Далі, по горизонталі, тобто по вісі іксів, L дорівнює V нуль T. Ем, тепер, оскільки нам L треба знайти, зараз будемо дивитися, що розробити нам можна з швидкостями. Для швидкостей V нуль у нас зберігається, воно, вважаємо, що по вісі іксів воно не змінюється. Стрілочка у мене трохи не в масштабі, але вони однакові. Ось і дорівнює двадцять метрів за секунду. А ось ця швидкість, вона у нас відома тридцять метрів за секунду. Проте швидкість в будь-якій точці траєкторії можна знайти, враховуючи те, що тут у нас прямокутний трикутник, як v квадрат дорівнює v нуль квадрат плюс ось ця складова V Y. А V Y це, оскільки немає початкової швидкості ось тут, коли тіло падає у нас, коли тіло падає V Y, то початкова швидкість по вісі Y відсутня, плюс G T. Тобто цього не буде, буде просто G T. Тому тут G T в квадраті. Ось. Тобто формула звичайна для рівно прискореного руху, швидкість знаходиться ось таким чином. V нуль дорівнює нулю, тому так. Тепер підставляємо все, що, сюди все, що маємо, крім того t, давай, мабуть, звідси виразимо його. T дорівнює L поділити на V нуль і підставимо сюди. Отже, отримаємо якесь тут рівняння. V квадрат, тридцять в квадраті – це буде дев'ятсот, дорівнює V нуль в квадраті, двадцять в квадраті – це чотириста, плюс G в квадраті – це сто, помножене на t в квадраті, L в квадраті поділити на V нуль, тобто двадцятка в квадраті, отже, знов чотириста. сто і чотириста скорочуємо, так, виходить дев'ятсот дорівнює чотириста плюс L квадрат поділити на чотири. Переносимо чотириста сюди, виходить дев'ятсот мінус чотириста дорівнює L квадрат на чотири. Далі, тут виходить, зрозуміло, п'ятсот дорівнює L квадрат на чотири, L квадрат тепер дорівнює дві тисячі, зрозуміло. Ну і L, відповідно, це корінь квадратний з цього числа, корінь квадратний з двох тисяч. А це, якщо взяти на калькуляторі порахувати, наближено дорівнює сорок чотири цілих сімдесят дві соті метри. Отже, дальність польоту в цій задачі при таких швидкостях у нас буде становити майже сорок п'ять метрів. На цьому все. Ця задача завершена і завершений цей урок. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. До наступного разу.